Румбарбар. Рабарбар. Ромбарбар. І ні, це не артикуляційна вправа. І це лише кілька варіантів того, як називають майже всім відомий ревінь. Відтепер точно відомий. Перша згадка про цю рослину датована ще третім тисячоліттям до нашої ери. І лише 200 років тому великим шовковим шляхом з Китаю ревінь дістався Європи. Відтоді його почали використовувати в кулінарії. Але й досі не визначилися, це фрукт чи овоч. З ботанічної точки зору ревінь – це овоч, а от на кухні до нього ставляться як до фрукту. Додають до солодких пирогів, вареників, пудингів, варять з нього киселі та компоти. У народі його використовують як антисептичний та протизапальний засіб. Тож ревінь треба любити і обов'язково додавати до свого раціону. А знайти його можна в морозильних камерах метро за гарячою ціною.